Добрий день, любі друзі. Це в мене розсадник. Це мої петунії. Ті, що я отримувала 2 неділі, 29 числа отримувала грудня. Уже я їх раз черенкувала. І буду ще черенкувати сьогодні. Черенки вже понаростали. Є що. Там далі прочеренковані стоять ті черенки, що я робила із цих сурфіній. Так, і ці сурфінії, що я отримала недавно. Мене запитували, чому я роблю парниковий ефект, то я вам зразу показую, чому. От я вчора відкрила, тільки третій день вчора було, як вони стояли. І вже у мене квіточка прив'янула, то що там дуже слабенький ще корінчик. І їм треба іще парниковий ефект для того, щоб вони були, росли, свіжі були і зелені. Ці, що накриті, ці себе почувають краще. Це я вчора відкрила спеціально, щоб показати, для чого я закриваю, роблю парниковий ефект. Є рослинки, які пішли зразу в ріст, і їм не страшно, ну, трошки є прив'ялість. А є такі, що ще не можуть адаптуватися, їм треба парниковий ефект. Накриваю їх знову, вони відійдуть потім. Накриваю їх знову. І вони будуть швидше йти в ріст. Ці були у мене під укриттям, під отаким. Отакими коробочками я їх укривала. І вони у мене так і росли. Потім я не дуже давно з них зняла ці укриття, і вони швидко йдуть у ріст. Вже вони прижилися, я їх можу черенкувати. От відповідь на те, навіщо я накриваю.
Тепер я буду, у мене тут дві полочки задіяно. На цій полочці у мене сходять, вже сходять петунії. Що там вони сходять? Напевно, якщо ви бачите, мені тут незручно. І тут у мене вже зійшли. Треба знімати плівочку. Тут теж вже зійшли. Буду знімати плівочку і ставити їх сюди на нижчу полочку. А ці рослинки поставлю ще на нижчу полочку. Тут я буду теж включати світло. Отак. І буду їх ставити сюди. Тут не так жарко, і вони не будуть так витягуватися, їм буде там краще, ніж на верхніх полочках. Так, я буду сьогодні тут працювати день. Буду черенкувати квіточки, буду поливати ампельну петунію та Тайдалвей. Вона вже тут красавичка, вже в неї є настоящий листочок. Дуже швидко розвивається. Зайшли всі насінинки. Отакі тут справи в мене. До побачення, до скорої зустрічі!